Всім привіт! Це що нового у ВОТ, і сьогодні ми поговоримо про нову мапу лінії фронту, дату проведення зимнього івенту на глобальній мапі, перший запуск сталевого мисливця у дві тисячі двадцять третьому році, новий ел те дев'ять на супертесті, а також вихід оновлення один дев'ятнадцять один на РУ та на Європі. Поїхали! Розробники нарешті показали перші скріншоти із нової мапи для лінії фронту. Це піщана мапа, називається вона Фата Моргана. І по скріншотах виглядає вона ну прям супер круто. Ми, звичайно, не бачимо там певні деталі, знаєте, якісь локації, бачимо лише декілька, але все одно вигляд дуже хороший має вона. Ось центральна частина мапи, рівчачок такий тут, блін, ну тут, тут прям круто. О, тут прям нереально круто, але вона не всюди така красива, скеляста, да, там є, звичайно, текстурки попростіше. Ось це перша зона, тут, я так розумію, десь тут буде база, в принципі, в цій же такій портовій промзоні, десь отут стартуватимуть танки, можливо, я просто не знаю, чи отут на порту, чи ні, чи десь трошки правіше все ж таки, ну, мабуть, отак десь стартуватимуть танки, деф десь плюс-мінус там посередині. Це вже другий квадрат по цій же самій лінії, по другій лінії нам показують оцей центральний такий двір, типу. Я думаю, що прямо тут захват і буде, бо, ну, якщо подивитись посередині, ну, по ідеї так, десь воно так і має бути. Це вже бачимо розташування приблизне арт-батарей. Тут десь має бути третя, десь друга. Ну, коротше, таке. Бачите, в деталях не показали, ми не бачимо самі арт-батареї, як там до них під'їжджати можна. Ось якийсь заводик такий цікавий. От, дуже цікава локація. Локація прям реально крута. Ось такий невеличкий острів, де можна поперестрілюватися. Я спочатку так подумав, що це тут буде якась, знаєте, база захоплення. Але якщо так подивитись, то по ідеї воно десь буде проходити між квадратами. І це дуже прикро, тому що і буде ось тут база захоплення, мабуть, і ось тут. А ця ігрова зона, ну вона реально дуже приваблива, щоб туди їхати. Але <laughs> ти туди поїдеш, ну для чого? Знаєте для чого? Тут буде заруба для П Т-позицій, щоб збивати базу. Є П Т-позиція ось одна, я не знаю, чи тут є. Ми можемо побачити, що тут вона є. Коротше, сюди будуть їхати танки за деф, за атаку, рубитись. І хто забере оцю зону, той буде вбивати або увесь під'їзд дефу, або увесь під'їзд атаки. Коротше, повірте, я думаю, за цю зону нормально там танки битимуться. Ось це ще раз цей двір, це трошки нижче вже. Далі є тунелі, тунель буквою Г один і просто прямий тунель тут.
Ну і все, що можна сказати про мапу, так на перший погляд, то вона не така коридорна. Звичайно, дивіться, величезна міська частина, ну як для <laughs> мапи в танках, повірте, це величезна. Тут практично перша, друга, третя лінія вся в місті, плюс купа скель, пагорбів, сейви від арти. Я думаю, вона буде максимально незручною для арти. Ну, першим часом вона, звичайно, максимально незручна буде для всіх гравців, тому що мапа нова. Але я з нетерпінням чекаю. Бачимо, є летовище якесь, злітна смуга, нам її не показували на скріншотах, але цікавенько буде подивитись, реально дуже цікаво. Чекаємо. А ось, власне, міні-мапа. Виглядатиме ось так вона. Ну, перше, да, острів цей дійсно, він між квадратами, бази ось тут посередині практично. Ну, тут бачимо більше воно все ж таки до озера, я думаю, десь прямо по центру. Ну, хоча тут і є центр, да. Тут ось, прямісінько в цій промзоні захоплення, ну тут, знаєте, важко буде рубатися насправді. Я думаю, що ця база братиметься легко, тому що є сейви ось. Зону А захопити буде досить, захопити буде досить таки легко. Далі, зона Є, оцю, мені здається, братиметься, ну, ця зона дуже важко, тому що, ну, вдивлячись, який тут рельєф. Тому що сейвів, так, по міні-карті їх то нібито й немає, але це може бути пагорб, тобто ти стоїш знизу отут, береш на край захоплення бази, і все. Ці танки, які <laughs> тут бачимо купи для них сейвів, в принципі, вони збивати не зможуть, але я думаю, що не так би. Летовище тут таке теж досі, досить таки відкрите. Тут цю локацію ми детально бачили, хто зна, за будинками лише ховатимуться танки. Ну, коротше, отут міська частина буде цікавенько, де там всі ховатимуться, побачимо. Значить, перша артбатарея. Цікаве таке розташування, тут по краєчку можна буде проїхати до нього, я думаю, так і будуть це робити. Але й засади можуть бути, бачите. Друга якось, ну, прямо аж занадто близько, я б сказав би, до квадратів. Але, але, в чому суть? Ти прямо не заїдеш, тобі потрібно об'їжджати його так зі спини. Ну, щось схоже до третьої бази на літній карті. Да, є таке. Значить, ось третя база, це так вона в дворику, до якого, в принципі, просто доїхати. Це так само, як четверта база на літній карті, де постійно вбивається артбатарея. Четверта, відкрите поле, тут тунель, тунель буквою Г можна прямо поїхати, можна сюди проскочити. Ну, побачимо, побачимо. І тут летовище. П'ята, значить, біля летовища, по краю мапи, тут по будинках є сейви, по прямій я не знаю, хто поїде. Ну, коротше, побачимо, я з нетерпінням її чекаю. Зимній івент на глобальній мапі, який має назву Боги війни, пройде з тринадцятого лютого по двадцять сьоме лютого. І тобто йтиме він два тижні.
Я все ж таки був правий, і головною нагородою там буде сто шістнадцять еф три. Це китайський Т Т десятого рівня з барабаном на три снаряди. Зараз вам покажу його бронювання, трошки розкажу про його характеристики, щоб ви, в принципі, хоча б мали уявлення, з чим ви маєте справу і чи варто взагалі його обирати як основну нагороду. Ось так він виглядає. Скажу одразу, що танк набиратиме максималку всього в тридцять п'ять кілометрів на годину, що в принципі є небагато. п'ятсот тридцять альфа, ка де тридцять вісім секунд у нього. Точність, точніше розкид нуль чотири, зведення два сімдесят вісім. дві тисячі сто хп. Ну, знаєте, таке. п'ятсот тридцять альфа, три пульки, що дає там нам в сумі тисячу дев'ятсот Д П М в стоці. Ну, не супер він ДПМний. Більше всього, звичайно, мене тут засмутила його максимальна швидкість. Да, тридцять п'ять кілометрів, але, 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 це вже не Б З сімдесят п'ять з величезними лючками і з всратою башнею відверто. Тут бачимо, блін, ну цей танчик в плані броні серйозний агрегат. В Л Д, звичайно, можна пробити там і кумулем з десятки, якісь там П Т десять може і пробиватимуть. Але базовим снарядом точно ні. Ен Л Д, подивіться яке. Дивіться на це Ен Л Д. двісті п'ятдесят сім. І чим нижче, тим краще. Подивіться. Ось це найслабша зона. Є малюсінький-малюсінький лючок, сто двадцять міліметрів, звичайно, картонний, пробивається базовими снарядами. Тут це в нас кришка корпусу. Ну, на кришку корпусу, да, можна би закинути десь, коли трошки вище стоїш, поправити трохи лібрів, але просто решту броні ви подивіться. Подивіться сюди. Навіть тут найменша броня сто дев'яносто п'ять міліметрів, що дає приведення двісті п'ятдесят. Ви його базовим снарядом в Ен Л Д не будете пробивати. Вам потрібно буде заряджати голду навіть на його Ен Л Д. Але в танкуванні бортом є у нас проблемка. Це ось циліндр, який стирчить, і, коротше, так. Він, звичайно, невеликий, його треба буде вицілювати. Хто про нього знає, то окей, але так як зараз у всіх є калькулятор бронепробиття, вмонтований в ВГ, молодці, дуже класно постаралися, тепер будь-який анскільний рак може просто поводити прицілом по вашому борту, знайти оцю зелену зону, вистроїти туди і пробити. От, то так, в принципі, борти непогані, сто двадцять міліметрів, плюс тут гусениця там потрапляється. І, коротше, ну сто двадцять міліметрів цілком непогано, можна було б танкувати, але я ж кажу, є оця от проблемка. Ну, все одно, зона невелика, влучити, звичайно ж, можна, але десь може вам і пощастити. Ну, агрегатик такий, знаєте, прям серйозний.
одинадцятого січня на основу виходить оновлення один дев'ятнадцять один, в який будуть входити нова гілка китайських Т Т з ракетними прискорювачами. В цій же обнові буде і, звичайно ж, марафон на Т тридцять два М. До речі, на РУ регіоні там, по-моєму, буде копія ОХО, повна копія ОХО, просто клон танк. І там вже гравці жартують, що Леста настільки молодці, що дали покатати прем перед тим, як його, як зробити на нього марафон. Просто говорять, що це один в один танк, нічим не відрізняється, це просто крінж. Плюс оновлення на РУ регіоні виходить на тиждень пізніше. Воно виходить аж в наступний вівторок. В принципі, коли в нас люди повкачують уже десятки, будуть катати на них, то там ще тільки вийде ця обнова. Як ми знаємо, івент з тринадцятого лютого по двадцять сьоме. Між івентом і марафоном на новий танк Т тридцять два М буде проходити етап сталевого мисливця. Сталевий мисливець цього разу буде там з доопрацюваннями, якими подивимось. Вже ВГ анонсували, що там буде два режими проти реальних гравців і можна буде, буде грати проти ботів з відродженнями. Плюс, як вони сказали, що будуть покращені нагороди. Нагороди тепер будуть значно цінніші, аніж були до того. Ес Т шістдесят два варіант два. Ось так виглядає даний легкий танк. Танк легкий, при цьому характеристики у нього більше все ж таки середнього танку. Тобто, ну, для ЛТ він зовсім не підходить. Вигляд доволі крутий виглядає, знаєте, ну як крутий, виглядає він цікаво. Хтось скаже, що він може виглядати як сутула собака. Да, я впевнено з вами погоджусь, є таке. Значить, що ми маємо по Т Т Х? Середня шкода. Тут барабан з дозарядкою. Це барабан з дозарядкою на три снаряди. Середня шкода триста. Базовий снаряд під калібр двісті двадцять один пробиття, тисяча двісті швидкість польоту, голда двісті сімдесят. Ну, для ел те дев'ять таке нормально, в принципі, добре навіть можна сказати, але далі дивимося його Т Т Х. Перезарядка повністю всього барабану тридцять шість секунд, У В Н мінус шість, двадцять, час зведення два і чотири, розкид нуль тридцять шість, тут в принципі окей, Д П М дві тисячі вісімдесят шість одиниць, добре. Кількість Х П тисяча двісті п'ятдесят, броня вісімдесят, п'ятдесят, сорок, це броня корпусу, броня башні сто дев'яносто, сімдесят, п'ятдесят. Все під хорошими кутами, гнутий борт, я думаю, ця ЛТшка ще, знаєте, може так добряче танкувати, хоча побачимо насправді. А от далі все дуже прикро. Потужність двигуна шістсот кінських сил, питома потужність п'ятнадцять сімдесят дев'ять кінських сил на тонну. Я сподіваюся, що це якась помилка, тому що для ЛТ це просто ніяка питома потужність, і вона десь там буде реально в ра-, ну, в районі тридцяти кінських сил на тонну, тому що при такій питомій потужності він не розганятиметься абсолютно. Вас там, я не знаю, <laughs> переганятимуть ес те. Ну, не переганятимуть, але ви будете на рівні СТ-шки кататись повноцінно. шістдесят п'ять максималка вперед, двадцять п'ять назад. Швидкість повороту шасі шістдесят два градуси. Це круто, вона швиденько крутиться. Далі маскування. шістнадцять п'ятдесят три відсотки. Це дуже мало для ЛТшки. Коротше, не знаю, огляд триста дев'яносто непогано, базовий огляд хороший, можна розкачати непогано. Але от характеристики маскування і мобільності, ну, залишають не дуже хороші враження. Побачимо на релізі, можливо, якісь дані тут підправлять, можливо, щось просто неправильно вказано, тому що я знаю, що по інших характеристиках показували його, то в нього була питома потужність там щось тридцять з чимось, я не пам'ятаю, кінських сил на тонну, це вже окей, так воно і повинно бути в ЛТшки, але п'ятнадцять сімдесят дев'ять це просто сміх.